Безумовно, не тільки про зерно. Зернова домовленість, яка була якраз в Стамбулі за посередництвом Туреччини, от плюс ООН брали участь в цих переговорах, безумовно, це буде обговорюватись і подальше розвиток цих домовленостей, навіть, можливо, посилення ефективності цього зернового коридору. Це одна з головних тем, але далеко не єдина. Думаю, що зараз, враховуючи от навіть події, заяви сьогоднішнього дня і те, що передувало сьогоднішньому дню, це ситуація навколо Запорізької АЕС. Ризики аварії, дії Росії агресивні і фактично ядерний шантаж, який робить Росія навколо Запорізької АЕС, це буде обговорюватись, оскільки і ООН хвилює це питання, і в ООН вже це обговорювалося, і МАГАТЕ до цього причетна, і є питання про доступ МАГАТЕ до станції. Ну а для Туреччини це потенційний ризик. А оскільки Туреччина вже відігравала роль посередника, Ердоган нещодавно брав участь в переговорах з Путіном, то я не виключаю, що може обговорюватись питання посередництва Туреччини, а також участь ООН в початку переговорів в тому чи іншому форматі, але за участі Росії щодо, я б сказав так, нейтралізації ризиків аварії на Запорізькій АЕС. Але Росія буде шантажувати, вона хоче використати от ризики аварії на Запорізькій АЕС для того, щоб примусити Україну до переговорів на своїх умовах, щоб заморозити ситуацію з війною, ну і також виторгувати там інші поступки з боку України. Для нас це неприйнятно, але так чи інакше, от які спроби нормалізації, нейтралізації ризиків навколо Запорізької АЕС, я думаю, це точно буде обговорюватись. Ну і багато розмов про те, що Ердоган буде умовляти Зеленського відновити переговори щодо миру в Україні. Я не думаю, що тут буде якийсь прорив, якась сенсація, для цього немає передумов. Але попередні якихось, якісь домовленості, суто абстрактні, про те, що переговори в Стамбулі можуть відновитися через певний час, але за певних умов. От я думаю, що українська сторона може сформулювати певні умови для відновлення таких переговорів.
Угу. Угу. Так, до речі, сі ен ен турецький повідомляє про те, що Росія заявила про готовність до прямих перемовин Зеленського та Путіна. За даними цього видання, господар Кремля нібито натякнув на перемовинах із Ердоганом, які відбулися п'ятого серпня, що може зустрітися із Зеленським. Так, Ердоган, він, до речі, такі амбіції якраз миротворця дуже багато і виявляв. От чи може зараз схиляти Зеленського до якихось перемовин, чи ще, не дай Боже, певних рішень на цих перемовинах?
Розумієте, от термін «схиляти», «тиснути», він часто використовується, але Для того, щоб тиснути, потрібні важелі. Я, по-перше, не впевнений, що Ердоган зацікавлений в тому, щоб схиляти Зеленського капітулювати перед Путіним. Це не відповідає інтересам самого Ердогану. Він зацікавлений в тому, щоб бути посередником, щоб завдяки якійсь, якимось новим домовленостям геополітична вага Туреччини зростала, ну і, безумовно, його авторитет особистий зростав. От в цьому він точно зацікавлений. І е, зернова домовленість, вона надихнула і Ердогана, і Гутерріша до нових перемовин. І от, думаю, до візиту в Україну. Але ситуація з переговорами дуже складна. Зокрема, тому що позиції сторін, позиції України і Росії кардинально протилежні. Як усіх поєднати, ну, на мій погляд, навіть теоретично неможливо. Ми за повну деокупацію окупованих територій, а Росія хоче зберегти їх під своїм контролем. Я не виключаю, що вони можуть торгуватися, наприклад, там, питанням деокупації Херсону або Запорізької АЕС навіть, але за умови, що інша частина території, в першу чергу Крим і Донбас, залишиться під їх контролем. Але нас це не влаштовує. І в цьому сенсі єдине, про що можуть домовитись на перспективу, це спробувати відновити переговори, але з певними попередніми умовами. От саме попередні умови, я думаю, що українська сторона може висунути. Тобто Ердоган може довести до Зеленського, повідомити Зеленського про якісь пропозиції і умови Путіна, а Зеленський висловить свої пропозиції, свої умови. А далі це буде обговорюватись, можливо, от знову там Арахамія буде з кимось контактувати через певний час. Але я не очікую, що це відбудеться відразу і найближчим часом. На подальший хід переговорів в першу чергу буде впливати хід бойових дій, особливо на півдні.
Угу. А так, от, до речі, там кажуть, що на нас весь час чомусь там тисне, до чого схиляють, а от на Путіна є важелі тиснути у Ердогана і можливість?
Я думаю, що навряд чи. Ну, навіть коли згадують про Сі Цзіньпіна, що от Китай буде тиснути. Китай е, використовує, як і Туреччина, використовує нинішню ситуацію Росії, слабкість Росії в економічному сенсі, що вони зацікавлені там в тому, щоб обходити санкції, е, домовлятися або про якісь фінансові позиції, або там от про е, продаж якихось своїх ресурсів. Оце да, от тут можуть домовлятися. Але ми ж бачимо, Путін поводиться зараз настільки е, зухвало і раціонально, що е, я не знаю, навряд чи є хтось, хто може на нього тиснути чи впливати. Він е, поводиться певною мірою маніакально. Оцей термін, він не політичний, <laughs> скоріше психологічний, але, на превеликий жаль, в його заявах, в його діях по відношенню до України, ну точно є прояви маніакальності. Іноді просинається раціональність. І те, що зараз, зверніть увагу, ну, знов-таки, це цитування сі ен ен, там, причому турецької філії. Ми ж точно не знаємо, але очевидно, зараз росіяни активно пропонують переговори на різних рівнях, через різних суб'єктів. А це означає, що у них є точна зацікавленість в переговорах. Вони застрягли в болоті війни проти України. Успіхів немає, ризиків все більше, і тому вони хочуть е, зафіксувати нинішню ситуацію на свою користь. Але нас це не влаштовує. Тому е, переговори будуть, можливо, будуть відновлятися, але вони можуть йти дуже-дуже складно. І максимум, про що можуть домовлятися, це вирішення конкретних питань, обмін полоненими, от, нормалізація ситуації навколо Запорізької АЕС, можливо, в перспективі тимчасове припинення вогню, можливо. Але поки що буде йти мова лише про суто конкретні питання, от Запорізька АЕС, обмін полоненими, ну і, думаю, деякі гуманітарні питання.
Угу. А так, ну тут, мабуть, зараз хто дійсно може на Путіна мати в цій ситуації вплив, це психотерапевт або психіатр.
<laughs>
Так, ну нема куди правди діти. Натомість, так, ось якраз коли була ця зустріч, зустріч у Сочі на початку серпня між Ердоганом та Путіним, саме там вперше з боку президента Туреччини і прозвучало, що, мовляв, оця домовленість по зерновому коридору, вона створює сприятливий ґрунт для поновлення цього процесу перемовного. І тоді от почали якраз і в цій темі знову заглиблюватися, от чи Росія буде зараз поновлювати і цей процес, і виносити його на порядок денний світовий. А чи можна це говорити про те, що вже певна домовленість між Ердоганом та Путіним після тієї зустрічі у Сочі була про щось?
Я не думаю, що була якась домовленість. Вони там домовлялися про активізацію економічної співпраці між Туреччиною і Росією. Але зверніть увагу, Туреччина діє, я б сказав, дуже прагматично, можна навіть сказати, егоїстично прагматично в своїх інтересах. Вони економічно співпрацюють з Росією, використовують зараз потреби Росії в активізації економічної співпраці, але в той же час вони не згортають, зокрема, військово-технічну співпрацю з Україною. Це дуже дратує росіян. Ну, я маю на увазі і Байрактари, і деякі інші питання. Дратує це росіян, але для Туреччини отака подвійна позиція – це нормально, і Путін змушений цим рахуватися. Тому я не думаю, що була вже якась конкретна домовленість. От те, що зараз відбувається, це обмін, це зондаж. От е, є пропозиції якісь Путіна, е, можливо, таємні. Він зараз, до речі, їх передає через різних суб'єктів. Іноді публічно, але не сам. От, через Шрьодера, колишнього канцлера Ф Р Н, озвучив деякі пропозиції для європейців. Алло?
Так, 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 чуємо вас, чуємо. Пане, пане Володимире, так, чи нас чути?
Да, да, да. Через Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, теж озвучив, що, наприклад, потрібні переговори прямі між США і Росією.
Угу.
зокрема для завершення війни в Україні. Путін же думає, що він воює з НАТО і американцями, не з Україною.
Ні, ну НАТО програвати приємніше, ніж Україні, мабуть, у голові Путіна.
<laughs> Да, ну от такі... Ну, безумовно, ні, ну це суто пропагандистське, це суто пропагандистське. Але от та інформація, яку ви цитували, те, що він вже готовий нібито до зустрічі з Зеленським, я в цьому не впевнений, до речі, але це вже означає, що да, росіяни розуміють, що треба більш активно і більш конструктивно домовлятися з Україною, хоча паралельно вони використовують інструменти шантажу, от особливо зараз ситуацію на Запорізькій АЕС.